Після п'ятигодинної зустрічі в Москві між представниками президента США Дональда Трампа та російським лідером Володимиром Путіним американська делегація поїхала, схоже, не досягнувши жодних суттєвих результатів, повідомляє CNN. Помічник Путіна Юрій Ушаков після переговорів заявив про існування плану з 27 пунктів і ще чотирьох документів. Ці деталі, ймовірно, були озвучені для того, щоб викликати роздратування президента України Володимира Зеленського, який нещодавно згадував лише план із 20 пунктів і, схоже, очікував контролювати зміст інших документів. На думку CNN, завершальний етап дипломатичних зусиль відбувається переважно не публічно, і Зеленському поки немає з чого радіти. Крайній термін, який Трамп встановив на День подяки для швидкого укладення угоди, фактично розвіявся, і попереду вимальовується невизначена перспектива. Чим довше тягнеться процес, тим вигідніше це для Москви. Трамп, як зазначає CNN, має слушність у бажанні якнайшвидше завершити війну. Але це прагнення базується на нерозумінні масштабних намірів Путіна, який прагне змінити глобальний баланс безпеки й послабити довготривалу домінацію США. Путін не є всесильним і має внутрішні кадрові та фінансові труднощі, але йому не загрожують вибори чи розслідування, а російська промисловість переведена на військові рейки з чітким планом подальшої демобілізації. У багатьох аспектах продовження війни дає йому найкращі шанси утримувати владу. Ушаков заявив, що окремі частини запропонованої угоди прийнятні, хоча інші Москва різко критикує. CNN зазначає, що Зеленський нібито приватно розглядав можливість територіальних компромісів перед поїздкою до Кремля, фактично послаблюючи одну з базових позицій України. Водночас деталі потенційних поступок Києва були суворо засекречені, ймовірно, щоб не створити нової точки відліку для подальших переговорів. Незважаючи на спроби американського посланця Віткофа, Путін не погодився на запропоновану угоду. CNN наголошує, що логіка російської позиції досить проста. Путін поступово здобуває військову перевагу і бачить Україну виснаженою кадровими та фінансовими проблемами, а також внутрішньою політичною напругою. Така повільна, але стабільна динаміка передбачає для нього подальші вигоди, що робить перспективу швидкого та міцного миру малоймовірною.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.